Привіт! У цьому короткому відео я розповім, як підготувати і провести сильний пітчинг ідеї. Коротку і переконливу презентацію, яка справляє враження. Якщо хочеш, щоб твою ідею підтримали, слухай уважно. Етап перший. Підготовка. Що сказати? Перше, почни з чому це важливо. У кожної ідеї має бути сенс, мета або біль, на який вона відповідає. Приклад. Сьогодні тридцять відсотків молоді не мають доступу до менторства. Ми це змінюємо. Друге. Скажи, що пропонуєш. Чітко і просто, без води, в одно-двох реченнях. Наприклад, ми створили платформу, яка поєднує студентів і наставників, і через чати та відеозв'язок. Додай, кому це потрібно, тобто розкажи про цільову аудиторію. Хто буде користувачем і чим це їм буде корисно. Далі, у чому унікальність? Чому це краще, ніж інше, і чим це відрізняється? Який результат або який вплив? Що зміниться завдяки вашій ідеї? Етап два. Візуалізація. Як оформити? Перше, презентація має бути простою. В нашому випадку три змістовні слайди. Ключова інформація, назва ідеї плюс автор. Далі проблема, рішення, цільова аудиторія, цінність і унікальність, як це працює, висновок або заклик до дії. Менше тексту, більше змісту. Краще три сильні пункти, ніж десять розмитих. Якщо є цифри, покажи їх з графіком або візуалізацією. Використовуй візуальні підказки, зображення, схеми, іконки, все, щоб допомогти зачепитися очима. Етап три. Презентація. Як розповісти? Говори зі структурою. Початок – гачок. Емоційний вступ, питання або факт. Середина – основна ідея плюс як вона працює. Кінець – чіткий меседж або заклик. Підтримайте, приєднуйтесь, ми готові до реалізації.
Говори живо і щиро. Краще недосконале, але з енергією, ніж ідеально, але нудно. Контролюй час до чотирьох хвилин розповіді. Запам'ятай, репетиція дорівнює впевненість. Будь готовий до питань. Заздалегідь продумай відповіді на запитання. Чому саме ця ідея? Що якщо? Хто і як це може реалізувати? Гарний піч – це не про презентацію, а про енергію, ясність і віру в свою ідею. Не бійтеся бути собою. Говоріть чітко і чесно, і вашу ідею обов'язково почують. Успіхів вам на пітчингу!